Хочу привітати вас словами Ісуса Христа: мир вам. Дійсно, подяка Господу за те, що маємо мир. І це мир фізичний, який ми сьогодні маємо тут в Могилеві. Я надіюсь і вірю, що це мир і духовний, який кожен сьогодні з нас має в серцях наших. Про що буду сьогодні говорити? Про Біблію. Хтось із нас пам'ятає мою тогорічну статистику, яку я проводив про Біблію? Приблизно, приблизно.
Помнишь, там злодії Біблію не пише.
Так, але ту статистику я не буду проводити, бо я надіюся, що ми пам'ятаємо її. Я трошки пошукав, знайшов нового щось цікавого, фактів якихось про Біблію. І один з таких, я не знаю, всі знають чи ні, але Біблія, вона не має назви. Слово Біблія, воно з давньогрецької переводиться як збірка книг. І переважно для нас ми розуміємо, що це таке, що це Біблія, але якби такої назви в неї немає. Це збірка книг, і коли про, якби говорять, то люди розуміють, що це йде мова про книгу над усіма книгами. Як Сергій Іванович вже сказав, дуже такий цікавий факт про те, що за відомостями правоохоронців Біблію крадуть найчастіше чомусь. Найменша Біблія, ну, тобто Новий Заповіт, була надрукована в кінці 19 століття за допомогою методу фотомеханічного зменшення. В результаті Новий Заповіт вийшов розміром, якщо хтось ну, приблизно розуміє, що це 1,9 на 1,6 сантиметра. Ну, це, ну, таких розмірів. І товщина її була 1 сантиметр. Найбільша Біблія в світі, її виготовив Тесляр з США. І висота книги склала 110 сантиметрів з половиною, ширина у відкритому вигляді 249 сантиметрів, а вага 496 кілограмів. Ну, да, така, щоб відчували, що християнин точно. Найдорожчою Біблією вважається Біблія німецького друкаря, яка вийшла в 1456 році.
Було надруковано 180 примірників, з яких збереглось, ну, це статистика не прямо на цей рік, можливо, вже й менше, лише 21 екземпляр. І різні екземпляри оцінюють вартістю від 25 до 35 мільйонів доларів. <clears throat> І одне з таких, знаєте, що було відоме і нашій країні, можливо, деяким батькам, рідним і близьким з наших родин, це те, що Біблія є найбільш переслідуваною книгою. І люди, які щиро по вірі читали цю книгу, читають, вони були також переслідувані. На сьогодні такі, можна сказати, репресії, вони, можливо, не так відкриті, але продовжуються в Північній Кореї. У радянські часи це також було дуже відомо багатьом із наших дідів, бабушок. І вона як тоді, так і сьогодні залишається однією з найвпливовіших книг в історії людини, яку мільйони людей в світі вважають джерелом мудрості, моральних настанов. Знаєте, для когось це просто як реліквія якась, вона повинна бути в домі. Для когось це вона являється незрозумілою, закритою, а комусь вона просто не цікава. Не цікава через те, що ті принципи, які вона в собі несе, люди не віддають їм перевагу, зрівнюючи з принципами, які несе сьогодні цей світ. Але незважаючи на свій вік, вона продовжує надихати, вона продовжує зміцнювати життя, змінювати життя людей, укріпляти віру людей. Деякі люди вважають, знаєте, що Біблія – це суто церковна книга. Це не так. Хтось вважає, що це релігійна книга, це також не так. Це більше, це надбання світового значення для людей. В наших руках сьогодні Слово Боже. Не просто, знаєте, слова, які були записані якимись людьми, нам невідомими і незнайомими. Це Слово Боже, яке писалось під керівництвом Господа. Простіше сказати, це лист Господа до своїх дітей. Це лист Творця до свого творіння.
Від наявності потрібного інструмента часто залежить те, як майстер вправно і якісно виконає свою роботу. Те, вона буде нести в подальшому ця робота, виконувати свою функцію чи ні. Сьогодні, щоби закрутити або викрутити шуруп, людина не використовує молоток або гвоздодір, або ще щось інше, яке в розумі якби ніяк не вкладається. Сьогодні лікарі, хірурги, вони не використовують для того, щоб проводити якісь делікатні операції, бензопилу, ну, звичайно, якою ми ріжемо дрова. Там якісь є медичні, але вони маленькі, призначені для цього. Сьогодні, щоб підкорити якусь із гір, наприклад, Говерлу, нам не потрібне спорядження людині, яка розуміє, їй не потрібне спорядження, яке було куплене там, де продається все по 20 або все від 3. Тому що людина розуміє, що куди я йду, розуміє небезпеку, і вона розуміє якість того матеріалу все за 20 чи все від 3. І задля своєї безпеки, задля того, щоб вижити і дійти до своєї мети, вона вибере дороге, якісне обладнання, спорядження. І знаєте, одним із таких споряджень, який входить в життя християнина, є сьогодні Біблія. Я би сказав, що це одне із найголовніших споряджень, інструментів, яке сьогодні повинно бути у нас з вами. І не просто бути, лежати на столі, як, знову ж повторюсь, реліквія, а вона повинна використовуватись задля того, щоб черпати з неї інформацію. Інформацію, яку Господь не просто так залишив, щоб вона була, друкувалась. Якби вона не мала цінності, я думаю, Господь, він не турбувався би про те, щоби збирались кошти на друк Біблії, щоби збирались кошти на переклад Біблії і розвиток в тому, щоб її друкувати. На сьогоднішній день приблизно не підраховано, але більше, набагато більше, аніж 6 мільярдів екземплярів Біблії вже є надруковано.
І знаєте, дивує те, що не дивлячись на це, на ось такі факти, люди все одно не використовують за призначенням цю книгу. Вони навіть не придають їй ось такого значення. Я бачу, деякі люди, бачив, так постять по-модному це, там фотографії якоїсь книги, підписи там «Читайте, ця книга змінила моє життя». І, якщо зайти подивитись на статистику цієї книги, вона не має особливої значення, якби такого, вона не популярна, не перекладена майже на всі мови світу. Десь там хтось написав і все. 2 Тимофія, 3 розділ, 16-17 вірш. Слово Боже каже: «Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Все Писання богонатхненне і корисне для навчання. Є деякі прості причини, чому сьогодні Біблія є важливою для нас з вами, для людини. І перше, це те, що вона допомагає сьогодні мені, вам більше пізнати Бога, пізнати Його характер, пізнати Його риси, які йому притаманні, Його бачення щодо нашого з вами життя. І навколишня природа, особливо природа, в яку не втрутилась людина, де ще не побували, не розкинулись на яку руки людини, вона дійсно захоплює. Відкриває красу, могутність, велич, креативність Господа, як він віднісся до того, щоби все це створити. Яка різноманітність тварин, тих, хто живе в водах, морях, океанах, ріках. Яка велика різноманітність, але читаючи тільки Біблію, ми можемо дійсно зрозуміти саму сутність Господа, який Він, Ми чітко бачимо бачення Господа стосовно нашого з вами життя, стосовно того, коли людина живе в гріхах, чи людина живе благочестивим, богобоязливим життям. Ми чітко бачимо бачення Господа щодо того, коли людина ходить дорогами цього світу, вибирає і віддає перевагу примхам свого тіла і того, що пропонує цей світ. І ми бачимо, як Господь дивиться на те, і як Він благословляє по-особливому тих, хто ходить дорогами Господа, шляхами всемогутнього Бога. Господь, Він вічний, Він нескінченний, Він досконалий. Псалом 86, 8 вірш. «Немає серед богів подібного до Тебе, Господи, і немає таких діянь, як Твої». Господь, Він залишається справедливим повсякчас, Він ніколи не змінюється. 32 розділ, 4 вірш, повторення закону. Він скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у нього немає омани, він справедливий і правий. Господь всемогутній, Господь всюдисутній, багатомилостивий, милосердний, довготерпеливий. Знаєте, всі ці риси, вони, якщо порівнюючи з собою, ну, такі риси, скажімо так, милосердя, довготерпіння, любов, якщо взяти і примінити до себе, ну, я роздумував над тим, чи можу я похизуватись такими рисами, і наскільки вони хоча б приблизно там достають до якоїсь такої мірки, яка би була приємна для Господа, то розумію, що мені ще дуже далеко. А Господь, Він це все в ньому, Він є цим. Ще чому вчить нас сьогодні Біблія? Вчить нас істині. В часи, коли навколо так багато інформації, коли правду почути дуже важко, щиру, дійсно, правду, яка є 100%? Я думаю, всі ми розуміємо, що це неможливо. ЗМІ, політики, влада, соціальні мережі, там кожен говорить щось на свою користь. Чи, точніше, говорить правду, яка вигідна для цих людей. Але не ту правду, яка дійсно була би корисною, яка дійсно показала те, в якому зараз ми стані. І тільки у Біблії ми віднайдемо істину, на котру ми можемо на 100% покластись. Ісус сказав: «Я є дорога, істина і життя, і ніхто до Отця не приходить, якщо не через мене». Люди сьогодні поклоняються різним особам, персонам, чтуть їхні тіла, портрети, мощі і все остальне. Але Слово Боже говорить, сам Ісус говорить, що ніхто не приходить до мого Отця, як тільки через мене. І якщо я поклоняюсь всьому, чому тільки возможно, всім святим, пресвятим і всім остальним, але не визнаю того, що Ісус Христос є Син Божий, що Він помер за мене, за мої гріхи, не визнаю того, що я є грішний, то все остальне, воно не має ніякого значення. Ну і взагалі воно значення ніякого не має. Біблія показує сьогодні, як нам жити. Біблія – це грандіозна книга, яка є інструкцією, закладеною Господом щодо того, як сьогодні мені і вам жити, чинити. Я, знаєте, думав так, щоб привести якісь приклади, і думаю, Старого Заповіту не буду брати, почну там з Матфія, з Євангелія, і почну якби навести, щоби приклади для того, як нам жити сьогодні з вами. І відкриваю Матфія з першого розділу і так починаю вірші читати, ну і думаю, ну, це треба перечитувати, ну, майже всю Євангелію.
Весь Новий Заповіт і вся Біблія. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противитись злу, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. Це не говориться в значенні того, що ми сьогодні повинні йти і щоб нам, били справа зліва. Знаєте, це більш на духовному рівні. Коли ми маємо якийсь конфлікт з сусідами чи з рідними, і Слово Боже говорить глибше про те, що нам потрібно змирятись, про те, що нам потрібно дивитись на те, а як би вчинив Ісус Христос в цій ситуації. Якщо Він образив мене, сказав, що я там такий, сякий. Можливо, мені потрібно подивитись, а чи дійсно я не відповідаю тим словам, які він сказав. Можливо, десь мої вчинки не відповідають моєму характеру, який би я хотів. І він, та людина, вона є правою. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, безпідставно, підпадає під суд. Ну і далі перечисляється. Не просто хто вб'є, а навіть той, хто гнівається сьогодні, безпідставно, та й навіть з підставами. В цій книзі ми можемо знайти багато підсказок того, як нам жити, як чинити в повсякденному нашому житті. Багато добрих слів, які ми можемо підбадьорити людину, котрі допоможуть, можливо, навіть і змінити серце і життя тої чи іншої людини. Сьогодні Біблія, вона подає нам і духовну силу. <clears throat> Минулого тижня я вже читав це місце Ісаїї, це Обітниця Господа для нас, він Ісаї 40, розділ 40, з 29 по 31 вірш, він дає втомленому силу і підтримує знеможеного, адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюватимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Бог, Він завжди подає нам, зміцнює нас необхідними силами для здійснення тих задумів, тих планів і бажань, які би Господь хотів, щоб ми виконали. Щоб ми виконали те призначення, яке Господь визначив для нас, для мене і для вас. І Він обов'язково потурбується про те, щоб у нас були сили. Якщо це сьогодні для нас звучить з вами покликання того, щоб ми пішли і допомогли людині фізично. Я вірю і знаю, що Господь дасть необхідні сили, щоб допомогти. Якщо це щось, знаєте, таке більш на моральному рівні, коли треба поговорити або почути, а ти прийшов з роботи, стомлений, шум, галас в голові, і тобі зараз потрібно сісти, вислухати там дружину чи когось із знайомих, він хоче розказати тобі біль, я вірю і знаю, що Господь дасть сили. Вислухати і згідно Слова Божого підсказати щось цій людині. Щоби, якщо це християнин, підкріпити її, духовно зміцнити її віру. Якщо це якась невіруюча людина, можливо, підсказати їй, що вихід є, що є Ісус Христос, до якого можна прийти із своїми гріхами, в тим, в чому ми живемо, і відкрити все перед Ним, і Він дасть звільнення, Він допоможе. І ці сили, ці необхідні сили ми сьогодні з вами можемо черпати лише у книзі книг, лише у Біблії. Але знаєте, на жаль, навіть християни, для них не є завданням, чи вони інколи не виділяють час задля того, щоб, маючи цю книгу, зазирнути в неї. А якщо зазирають, то це, скоріш всього, бистре читання. Без роздумів, без, знаєте, якихось зупинок. Ой, стой, а ну ще раз прочитаю. Можливо, є інструкція чи те, що допоможе мені сьогодні в цьому дні. Хай Господь допоможе, тому що ми не знаємо сьогодні з вами, що принесе завтрашній день. Ми не знаємо, що принесе зараз, коли ми вийдемо в двері дому молитву і підемо по своїх домівках. Ми не знаємо, що нас там зустріне на дорозі. Але знаємо, я надіюсь, одне, що є Господь, який турбується сьогодні про нас з вами. Він хоче турбуватись і вести кожного з нас, мене, вас і всіх інших людей, які є на цій землі. І що б не сталося, ми маємо бути впевнені, що будь-які небезпеки, тривоги, випробування, які будуть в нашому житті, ми зможемо пройти. Що у Господа нічого просто так не відбувається. І в нього є рішення для нашої з вами ситуації. Хай Господь допоможе нам бути дійсно ось так впевненими в цьому, вірити в це, довіряти Господу. І щоби цей день Біблії, хотілося б, щоб він не був просто як, знаєте, для того, щоб підвести статистику, підвести факти про те, що це таке, що це за книга, яке вона несе значення, скільки вона друкується, хто її краде. А щоб це дійсно була книга, яку ми будемо використовувати за призначенням, щоб ми відкривали цей лист, читали його і наповнювались Словом Божим. За все йому хай буде вічна хвала. Амінь. Помолимось.